У четвертому кварталі 2025 року криптовалютний ландшафт очікує значних змін з потужним зростанням на початку року. Експерти прогнозують нові можливості та технологічні досягнення, що можуть вивести крипторинок на нові вершини. Децентралізовані фінанси, або DeFi, демонструватимуть виняткові результати, а обсяги торгів на DEX можуть перевищити 4 трильйони доларів. Споживчі децентралізовані додатки та токени, пов'язані зі штучним інтелектом, значно впливатимуть на ці обсяги. Токенізовані цінні папери також сприятимуть зростанню DeFi, потенційно досягнувши загальної заблокованої вартості у 200 мільярдів доларів до кінця 2025 року. Штучний інтелект набуде значної популярності, пропонуючи функції для максимізації прибутку та залучення до криптопроєктів. Ці AI-агенти зможуть автономно змінювати стратегії, розширюючи свою присутність за межі DeFi. Прогнозується, що bitcoin, ethereum та Solana досягнуть нових історичних максимумів, причому bitcoin може торгуватися вище 200 тисяч доларів. Активи стейблкоїнів подвояться, досягнувши 400 мільярдів доларів завдяки потенційному законодавству США. Токенізовані реальні активи перевищать 50 мільярдів доларів, оскільки Уолл-стріт посилює впровадження криптовалют. Тенденції розвитку blockchain включають модульні архітектури, масштабовані докази з нульовим розголошенням та токенізацію реальних активів. Blockchain також використовуватиметься для цифрової ідентифікації, відповідності нормативним вимогам та як інфраструктура для штучного інтелекту. Роль blockchain розширюється у фінансах, охороні здоров'я та ланцюгах поставок, причому фінансові послуги лідирують у впровадженні. Роздрібні торговці використовують blockchain для підвищення прозорості ланцюгів поставок та запобігання шахрайству. DeFi революціонізує кредитування, стейкінг, токенізацію та безпеку, покращуючи фінансову доступність. Штучний інтелект у DeFi пропонуватиме передові торгові стратегії та виявлення шахрайства. Докази з нульовим розголошенням революціонізують конфіденційність та масштабованість, забезпечуючи приватність, але перевіряючи транзакції. Міжланцюгова комунікація стає важливою, створюючи безшовні мости між різними blockchain. Інституційні інвестори виявляють підвищений інтерес до криптовалют, що сприяє стабільності ринку та диверсифікації активів. Згідно з даними Coinbase, 83% інституцій планують розширити свої криптоінвестиції у 2025 році. Азіатсько-Тихоокеанський регіон став найшвидше зростаючим регіоном для ончейн криптоактивності. Регульовані ринки та підвищена ліквідність створюють сприятливе інвестиційне середовище. Прийняття blockchain підприємствами зростає, підвищуючи прозорість та безпеку. Уряди по всьому світу досліджують цифрові валюти центральних банків, щоб модернізувати фінансові системи.
Стійкі blockchain рішення набирають обертів з мережами, що впроваджують екологічніші альтернативи, такі як Proof of Stake. Глобальні дискусії щодо цифрових активів перетворюються на конкретні регуляції, включаючи правило FATF Travel Rule. SEC та CFTC випустили спільну заяву, яка може змінити майбутнє торгівлі криптовалютами в США. Звіт PwC Global Crypto Regulation Report 2025 надає огляд глобального регуляторного ландшафту. Закон Genius, прийнятий у липні 2025 року, покликаний регулювати стейблкоїни в США. Безпечна та надійна blockchain-технологія може розкрити інновації як для crypto, так і для традиційних фінансових галузей. Чіткіші правила дають банкам та іншим установам зелене світло для впровадження цифрових активів. NMI прогнозує, що DeFi стане мейнстрімом у 2025 році завдяки регуляторним змінам та технологічним досягненням. Таким чином, 2025 рік обіцяє стати переломним моментом в еволюції криптовалютної індустрії. Не пропустіть можливість бути в курсі останніх криптотенденцій. Підпишіться на наш канал.